Я знімала сонечки відео про Євробачення. Що таке взагалі Євробачення? Скажімо так, те, що їдуть там представники від нас, це, так би, скажімо, такий вибір людський, ментальний. І, як вже казала, ми зразу можемо побачити, що нас чекає в майбутньому. Так само у нас, знаєте, ну, тобто слова певні, це є такий код. Тобто код, програми, які відображають свідомість на даному етапі. І ви бачите, багатьом вже не резонує звичайних от таких кольорів прапор, коли там вверху синій кольор, внизу світлий. І це навіть не з голови, прям відчуваю, що так якби давить більш низька енергія. Але це кольори дуже високі. Ці кольори прапора нашого прекрасного, це сонечко, небо, тобто може бути і водичка, тобто, ну просто неймовірно. І ви знаєте, мої любі сонечки, що в нашому гімні вкладена наша доля кармічна. Тому що це, ну так ми сприйняли, це, знаєте, програма, яка донеслась донизу, і був сформований цей гімн. Що за свободу ми, ми положимо так свої душі, бо ми козацького роду в тому е, змісті, так? Тобто тут іде таке, що ми боремося з... Е, тобто там сказано, що ми боремося за свій народ, за свободу свою. Тобто зразу навіть вписано в гімні, що до нас будуть нападати. Звісно, коли ми змінимося, також нас гімн, звісно, зміниться. Але сьогодні я була трошечки прям <laughs> в такому просвітленні. Я листала, листала TikTok, дивлюсь, і, значить, співають гімн цих от, скажімо, радянських якихось цих, причому костюмах, причому там ще різної шкіри люди з різних країн, ну ніби як цей, що прям всі <coughs> готові, що прям всі підтримують Росію. І знаєте, що я зразу прям побачила, там такі були слова, просто, ну, прям, скажімо так, це слова майбутнє України, тих країн, ой, не України, перепрошую, Росії, тих країн, які якби приєднались до неї. Я прям побачила, що прям побачила, що це закодувалось наступним. Вони там співають «Вставай, страна огромная, вставай на смертний бой». Я прям побачила, що їх дуже, дуже швидко чекає смертний бой. Як це сталося? По-перше, подивіться, вони активували зараз енергію тої війни, так, якою вони вважають себе там героями цієї війни. І я побачила, що це дуже сильно, особливо цей парад, все, що буде, воно дуже сильно стимулює зворотню реакцію. І вся карма всіх тих країн, на яких приходила Росія, вбивала людей, вона прям повністю, знаєте, такий цілий вибух зробить. Тобто ця нація приречена, як і ця стара система. Подивіться, все червоний колір, це перша чакра, тобто це саме нижній рівень свідомості. Навіть не тварини, мої любі сонечки. Тому дивимося, спостерігаємо на майбутнє своє і теперішнє.